Вже минула тринадцята година. Канал один плюс один цього понеділка в ефірі об'єднаного марафону. Зараз знову новини від Т С Н. Жалоба в Кривому Розі, двадцять загиблих, із них дев'ятеро – це діти, ще сімдесят п'ять людей поранені. В лікарнях залишаються понад три десятки потерпілих. Все це наслідки удару російських терористів балістикою. Вони влучили по місту в п'ятницю ввечері. Ціллю стали житлові будинки, готель, дитячий майданчик, де були мами з дітьми. В Кривому Розі сьогодні прощаються з десятьма жертвами цієї атаки. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська з нами наживо. Олю, перш за все, що відомо про стан потерпілих, ну і з ким сьогодні прощається місто?
Вітаю, святе. Десятьох жертв російської атаки проводжають сьогодні в останню путь. От щойно попрощалися із дев'ятирічним Германом Трипольцем. Розповідають, хлопчик навчався у третьому класі, займався карате, обожнював автомобілі, мріяв із батьком змайструвати будиночок на колесах. Ввечері у п'ятницю він пішов гратися з друзями на дитячий майданчик біля будинку. Коли оголосили повітряну тривогу, рідні кинулися по нього, але не встигли. Хлопчик дістав вкрай тяжку черепно-мозкову травму. Він помер у лікарні, і ось що розповіли нам його тітки.
Золота дитина. Він, він так любив життя, він казав: мамочка, папочка, я так люблю ту життя. Він, він дуже любив це життя. Він, ну, я не знаю, сонечко просто. В дитячому майданчику були друзі. І, розумієте, тривога, мати побігла. Всім в укриття, мати тільки побігла і хвилею, і відштовхнула все, і ні вікон, ні дверей.
Все сталося так швидко, буквально одна хвилина після тривоги стався вибух.
На місці трагедії квіти та іграшки. Вранці там відбулася панахида. Внаслідок ракетного удару на цьому подвір'ї загинуло дев'ятнадцять людей, з них дев'ятеро – це діти. Ще одна жінка загинула внаслідок атаки шахедів. Їх росіяни випустили по місту за кілька годин після ракетного удару, саме під час рятувальної операції. Загалом сімдесят п'ять людей дістали поранення. В лікарнях залишаються тридцять троє, вісімнадцятеро у тяжкому стані. З них четверо – це діти. Найтяжчого хлопчика, чотирирічного Ярослава, рятують у Дніпрі. У нього вкрай складне ураження внутрішніх органів. От просто зараз медики роблять чергову операцію, просто б'ються за його життя. Ми сподіваємося почути від лікарів обнадійливі новини. У Кривому Розі жалоба сьогодні розпочалася, вона триватиме три дні, так само, як і у Дніпрі. Святе.
Дякую тобі, Ольга Павловська, кореспондентка Т С Н, про наслідки російських терактів в Кривому Розі. двадцятьох людей окупанти вбили і багатьох потерпілих досі лікарі намагаються врятувати.
Один загиблий, троє потерпілих і пожежі по всьому місту. Це вже результат обстрілу балістикою столиці в ніч проти неділі. Уламки ворожих ракет впали в трьох районах Києва – в Дарницькому, Солом'янському та ще Оболонському. І саме на Оболоні найбільше руйнування. Там розбита будівля офісного центру. Горішні три поверхи геть обвалилися, нижні два непридатні для роботи. Там були розміщені, зокрема, редакції каналів, що мовили на іноземну аудиторію – російською, іспанською та арабською. Розбирати конструкцію взялися верхолази Де Ес Ен Ес. Роботи тривають вже другий день. Сьогодні від сьомої ранку. Заважають хіба повітряні тривоги, через що рятувальникам доводиться спускатися донизу. Повністю вигоріла і сусідня будівля, де були склади меблів та фарб. Полум'я там пожежники приборкували весь учорашній день, адже серед будівельних матеріалів на складах було багато пластику, який, тліючи, загорявся знову і знову. В цю місцевість росіяни цілять вдруге. Перший приліт туди був всередині лютого. Внаслідок обох атак там ніхто не постраждав, бо був лише охоронець, той самий під час обох інцидентів. І тоді, і зараз він сховався за двома стінами і саме так вцілів.
Взрыв і таке світло, як то сварка, блиснуло. Тріскотня така. Кілька секунд і другий. Перший в нас прилетіло і другий раз от сусіди. Другий раз мене ангел-охоронець спасає.
Ситуація довкола Лимана на Донеччині стає дедалі складнішою. Російські війська намагаються просуватися і на окремих ділянках фронту, як повідомляє Deep State, їм це вдається. Чого не скажеш про Куп'янський та Новопавлівський напрямки. А там ворог теж хоче підібратися до українських позицій, але досі безуспішно. Сили оборони відбивають десятки штурмів противника за добу. Найгарячіші бої тривають в Курській області, поблизу Торецька і, звичайно ж, Покровська. Там лише завчора Генеральний штаб зафіксував п'ятдесят три атаки росіян. Ті завдають ударів ракетами, авіацією, б'ють залпом та дронами, як по великих містах, а так і по селах неподалік, де ще залишаються люди. Загалом по всій лінії фронту було сто шістдесят п'ять бойових зіткнень. Українські ракетні війська та артилерія а тим часом вразили вісім районів, де групуються окупанти, а ще знищили, знищили ворожу зброю та техніку. Вони тримають ворога під прицілом, знищуючи його техніку та живу силу. Це воїни чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Їхня історія розпочалася з добровольців, які в дві тисячі двадцять другому стали пілотами дронів, а сьогодні це повноцінний ударний полк у складі сухопутних військ Зе Ес У. Як воюють і навчають нових операторів, бачила кореспондентка Т С Н Юлія Бойко.
На цьому полігоні готують операторів бойових дронів. Серед новобранців двадцятиоднорічна Полинь. Вчителька математики тепер керує безпілотниками. Її перший досвід управління вампіром переконав – це те, чим вона хоче займатися. Спочатку були курси, а тепер служба в полку «Ахіллес».
Це були курси у виробника. Нас там вчили і теорії, і, ага, і теорії, і практики вчили.
Еще дальше чуть отлети назад в поле.
Ну так, там було не дуже багато нальоту, але ну, власне, це мені дало як мінімум усвідомлення того, що мені це дуже цікаво. І це те місце, де би я хотіла приносити свою користь.
Сюди приходять люди з різним досвідом, і цивільні, і військові, які хочуть освоїти нову спеціальність. Навчання тут інтенсивне – від азів керування до складних бойових завдань.
Їх навчають люди, які самі вже декілька років виконували бойові завдачі на цьому дроні. Якщо люди знаходяться на бойових, вони потім приїжджають, вони майже без відпочинку знову відточують свої навички на полігоні. Це щоденний труд, як і вдень, так і вночі.
Далі на бойову позицію. Тіп-топ та Дом працюють разом уже понад рік. Один керує дроном, другий коригує удари. У їхньому активі сотні вдалих вильотів. Зараз готуються до чергового.
Задача: ми летимо на бомболедя укриття. Там знаходиться ворожа піхота. Летимо бомбити.
Технік чіпляє снаряд і безпілотник злітає. Оператори ведуть його до цілі, скидають боєприпас. Завдання виконане. Не гаючи часу, екіпаж готується вже до нового вильоту.
Ми працюємо в режимі нон-стоп. Коли борт повертається обратно, в нас вже є наступна ціль. Одразу йде перезарядка, ставляться бімби, ставляться нове Б К і до роботи, вперед-вперед.
Перезарядка займає не більше трьох хвилин. І в такому темпі екіпажі працюють безперервно, іноді виконуючи понад двадцять вилітів за ніч, скиди, мінування та доставка гуманітарної допомоги піхоті, щоразу долаючи нові виклики.
Проблеми бувають різні, ну, починаючи від подавлення, закінчуючи погодними умовами. Все залежить від цілі і від відстані в першу чергу.
Зміна закінчилася, але вже завтра операторів чекають нові завдання. У цій війні дронів вони ті, хто може змінити хід бою. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харківщина, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Україна відправляє свою делегацію до Вашингтона заради переговорів щодо угоди про надра. Про це в інтерв'ю агентства Associated Press повідомила міністерка економіки Юлія Свириденко. До складу української делегації увійдуть представники Міністерства економіки, закордонних справ, юстиції та фінансів. Як зазначила Свириденко, наразі в нашої сторони є документ, який відображає лише позицію юридичної команди американського Мінфіну, і це не остаточна версія. За словами посадовиці, Київ намагається визначити так звані червоні лінії, які не Неприпустимі для цієї угоди. Публічно розповісти деталі угоди міністерка відмовилась, але в пресі раніше з'являлася інформація про те, що остання версія домовленості про надра є невигідною для України. Документ, зокрема, передбачає створення органу управління фонду з п'яти осіб, де троє представників США матимуть право вето. Пропозиція поширюється і на українську нафту та газ, а також за цим договором раніше надану військову допомогу Вашингтон пропонує визнати боргом. Президент Зеленський заявляв, що Україна не піде на такий крок. Видання Financial Times із посиланням на власні джерела пише, через витік даних про угоду щодо надр Володимир Зеленський доручив ес бе у провести розслідування і навіть кількох українських посадовців нібито перевірили на поліграфі. Нове відділення поліції відкрили в Бородянці. Попередню будівлю зруйнували росіяни під час окупації в березні дві тисячі двадцять другого року. Старе приміщення довелося демонтувати і звести новий райвідділок. А тепер будівля за площею стала втричі більшою, має автономне живлення, сучасні кімнати для затриманих, переговорні, системи відеонагляду. У відділку працюватимуть інспектори з дотримання прав людини, які фіксуватимуть ймовірні порушення під час допитів чи слідчих дій. Будівля має сучасне укриття, зону відпочинку та просторі робочі кабінети. Профінансував роботи американський бізнесмен і філантроп Говард Баффет. Він особисто приїхав на відкриття і залишив перший відгук у книзі відвідувачів. Бородянське відділення поліції обслуговує сорок населених пунктів, а це майже п'ятдесят тисяч громадян. Тому це відновлення не лише стін, а відновлення безпеки, справедливості та правопорядку, запевняють у поліції.
Окупанта. Було зруйновано понад шістсот об'єктів. Це сучасний підрозділ з конкретними зонами для різних структурних підрозділів поліції, патрульна поліція, слідство, дізнання. Це комфортні умови для несення служби і в тому числі для відновлення. Тут все є для того, щоб якісно виконувати свої функції.
Для мене ця будівля більше, ніж просто приміщення. Я знаю, на які жертви йдуть працівники поліції, захищаючи свою країну. Саме на честь та в пам'ять всіх поліцейських, які захищають суверенітет своєї країни та громадян, зведена ця будівля.
Його визнали винним у серії та замахах на них, але випустили з-під варти просто в залі суду. У Рівному тридцятишестирічному обвинуваченому в низці злочинів проти жінок суд оголосив вирок десять років за ґратами, але відсидів він у СІЗО лише пів цього терміну, бо в нього, бо щодо нього застосували так званий закон Савченко. Хоча на період затримання тоді ще підозрюваного, як кажуть прокурори, цей закон вже не діяв. Чому так сталося і як відреагували потерпілі, кореспондентка Т С Н Анна Махно розкаже далі.
Покарання кривднику, якого потерпілі чекали роками.
Визнати винуватим. Остаточне покарання у виді позбавлення волі на строк десять років.
І їхній розпач, коли почули продовження вироку, що замість ще п'яти років ув'язнення – воля.
Звільнити його під вартою в залі суду у зв'язку з фактичним відбуванням покарання.
Всіх жінок, я вас вітаю. Все, ви потенційна жертва.
Перші повідомлення про зґвалтування та замахи на них почали з'являтися у дві тисячі тринадцятому. На слід нападника правоохоронці намагалися вийти роками. Схожий почерк. На місцях злочинів збирали докази. Більшість нападів чоловік скоював у цьому рівненському гідропарку. Тоді розповідали у поліції. Нібито ховався під цим мостом, спостерігаючи за перехожими, обирав наступну жертву.
Ось тут відбувався один епізод, потім по Чорновола, ну це вже там далі. І вздовж річки Устя теж були такі випадки.
Ольга – одна із перших потерпілих.
Йшла по цій доріжці від того моста, і ось там він на мене напав.
Це було майже дванадцять років тому.
Закрив мені рот рукою. Він казав, що мовчи, будеш жити, тихо будь. І роби, як я скажу, і все буде добре. Знаєте, такий тваринний страх.
Тягнув у хащі. Врятувало, каже, те, що раптом помітила велосипедиста.
І завиріщала. І тоді велосипедист зупинився і мене відпустив.
Лише потім Ольга дізналася, що вона не єдина, на кого він напав. Затримали підозрюваного у дві тисячі дев'ятнадцятому, коли скривдив чергову жертву. Всі зібрані за роки докази вказували на нього.
Ряд експертиз, в тому числі генетичних. Крім того, безпосередньо всі потерпілі в судовому засіданні вказували на нього як на особу, яка вчинила дані тяжкі злочини.
Тоді встановили шість потерпілих жінок. Підозрювали їх більше. Дехто просто відмовлявся бути учасницями кримінального процесу, бо соромилися пережитого. Тоді не на камеру розповідали в поліції.
Я думаю, що є багато жінок, які просто це в собі ховають.
Широкого розголосу ця справа набула вже у дві тисячі двадцять першому, коли обвинуваченого суддя випустила із СІЗО під домашній арешт. Обурені потерпілі наважилися розповісти свої історії, як нападав і бив,
Кулаками, ногами я втратила свідомість, вернулася в свідомість тільки завдяки тому, що він мене бив і душив, погрожував мені, що мене заріже.
і як знущався.
Він поставив на коліна і гвалтував так, як він хотів. Коли уявила, що на моєму місці може бути молода дівчинка, не факт, що вона залишилась би жити після такої наруги.
Тоді підтримати жінок під Рівненським судом збиралися небайдужі з плакатами. Автівку обвинуваченого закидали яйцями.
Врешті, після скандалу чоловіка знову взяли під варту, а тодішня суддя взяла самовідвід. Засідання з новим суддею почалися заново, і лише тепер у першій інстанції оголосили вирок – визнати винним у шістьох епізодах і призначити десять років за ґратами. Але цей термін порахували день за два, бо сидів у СІЗО. Готові прокоментувати вирок проголошений?
Було застосовано закон Савченка і, відповідно, вказану особу було звільнено в залі суду сьогодні. Вже сьогодні він починає вільно пересуватися містом Рівнем.
Цим рішенням і потерпілі, і їхні адвокати приголомшені, адже затримали чоловіка, коли закон Савченко уже не діяв.
Мотиви суду щодо перерахунку день за два з урахуванням роз'яснень Верховного суду ґрунтувалися на тому, що частина епізодів, зокрема чотири із шести, були вчинені в період дії цього закону.
Прокурори готують апеляцію, щоб призначені всі десять років чоловік відбував фактично, себто ще близько п'яти років сидів у колонії. Та апеляцію готує і адвокат обвинуваченого.
Позиція захисту по п'яти епізодах: він не причетний. Він визнає себе сто двадцять п'ятою.
сто двадцять п'ять, якщо я не помиляюсь, легкі тілесні, так? Деякі потерпілі після пережитого виїхали з країни і досі відвідують психотерапевтів. А ті, хто в Рівному, кажуть, знову бояться виходити на вулицю.
Це болить, це, це травма на все життя, це біль на все життя.
Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівне, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Шкільний скандал, побиття в ліцеї на Вінниччині. У мережі з'явилося відео, де вчитель у класі лихословить і б'є десятикласника по голові. Конфлікт між педагогом та учнем стався в одному з ліцеїв Вінницького району. Цей інцидент поліція розслідує як побої та мордування. Вчителю за скоєне загрожує до п'яти років позбавлення волі. У школі, де це сталося, проводять власне розслідування. Педагога відсторонили від роботи. В ліцеї він працював майже сім років. Там, кажуть, досі жодного конфлікту не було. Сам вчитель поза камерою пояснив Т С Н, що старшокласник його, мовляв, спровокував.
Інцидент розпочався через те, що учень не реагував на зауваження вчителя. Вчитель висловився грубо в його сторону та вдарив. За цим фактом розслідується кримінальне провадження.
Це дії, які неприпустимі для вчителя, абсолютно не відповідають посаді вчителя, і вчитель має бути звільнений за статтею.
Виготовляють чорний кав'яр, досліджують якість ковбаси, будують роботів та друкують на три де принтерах. Все це в звичайній сільській школі на прифронтовій Дніпропетровщині. В селищі Царичанка коштом благодійників відкрили наукову лабораторію. Тепер понад вісімсот учнів місцевого ліцею щодня проводять там свої уроки, додаткові заняття та втілюють проєкти.
Як школа з двадцятого сторіччя в одну мить перетворюється на технологічний хаб двадцять першого, бачила кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна.
Лабораторія не встигла відкритись, а тут вже ажіотаж.
Справжня ковбаса має містити м'ясо.
Одночасно навчаються, експериментують і навіть куховарять.
Перевіряли на е, вміст крохмалю, і ми, ми дійшли висновку, що одна із них вона є натуральною, тому що вона має коричневий відтінок, а інша посиніла, тому вміст крохмалю в ній перевищений.
Після таких дослідів цих школярів навряд чи нагодуєш неякісною ковбасою.
Я е, таким чином в домашніх умовах можу перевірити якість її і зрозуміти, яку ковбасу я можу собі купити, а яку ні.
А за сусіднім столиком дівчата освоїли молекулярну кухню і заразом заощадили батькам по кілька тисяч гривень. Навчились виготовляти червоний та чорний кав'яр.
На даний час чорна ікра дуже дорого стоїть, але в таких домашніх умовах вона виходить лише в п'ятдесят гривень.
Ця штучна ікра, вона є дуже корисною, тому що вона є низькокалорійною і дуже ситною. Для тих, хто хоче схуднути, вона дуже підійде.
А ці хлопці зробили надможливе, змайстрували бортовий комп'ютер для автівки ще радянського зразка.
Ті, хто мають старі автомобілі, зможуть побачити помилки і все, що і в нових автомобілях.
Працюють учні у спеціально створеній для них лабораторії. Освітній простір для вивчення природничо-технічних наук створили благодійники фонду «Сайвет». Їхня місія у прифронтових громадах – повертати дітям доступ до якісної освіти.
Це простір можливостей, це простір для втілення ідей, де діти, підлітки, молодь і, в принципі, будь-хто з громади має доступ до сучасних технологій, може відкривати для себе світ STEM, тобто світ науки, технологій, інженерії, відповідно розвиватися в цих напрямках.
Через ковід та повномасштабне вторгнення учні цього ліцею близько чотирьох років вчились у дистанційному та змішаному форматі. Тепер завдяки цій лабораторії надолужують і знання, і спілкування.
Ми швидше будемо долати освітні втрати, швидше будемо через діяльністю працювати і надолужувати, і досягнемо, я думаю, позитивного результату в динаміці.
Один із завсідників лабораторії – шестикласник Таймур з Авдіївки. Усією родиною там довгий час жили у підвалі, ховаючись від обстрілів. Доки не виїхали на Дніпропетровщину, про освіту не було й мови. Тепер Таймур має улюблене місце у школі.
Дивися, що б ти хотів ще сюди додати?
Герб Царичанки.
Найбільше йому припав до душі гравіювальний верстат. Попри юний вік, хлопець розуміє, за технологіями майбутнє.
Воно так необично все робить, що руками так не зробиш.
Коли вся країна працює в смарті, а ми ще працюємо зубилом і молотком, це На жаль, не на користь нашої країни. Головне – дати дитині щось зробити перший раз своїми руками. І тоді це буде хобі на все життя.
Невдовзі благодійний фонд планує відкрити подібний простір у ще одній громаді Дніпропетровщини. А Царичанський ліцей збирається вчити в лабораторії не лише школярів, а й дорослих, аби усі долучились до сучасних технологій. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
До холодів і невеликого снігу маємо призвичаїтися цього тижня. Нічні заморозки будуть практично по всій Україні. Вдень майже скрізь переважно від одного до семи градусів тепла. Краще трохи буде на південному сході, там аж до дванадцяти градусів. Сьогодні і завтра може бути невеликий сніг, а з четверга готуємося до нової порції опадів, яку принесе черговий атмосферний фронт. Синоптики зазначають, сніг у квітні насправді не таке вже рідкісне явище, бувало це і в інші роки. Незначне потепління прийде вже на вербну неділю. А поки що через негоду, низькі температури та вітер зросло споживання електрики, кажуть в Укренерго, тому просять використовувати її ощадливо. За можливості до двадцять першої години обмежити користування потужними електроприладами. Ситуація в енергосистемі може змінюватися, і споживачам радять стежити за повідомленнями в своїх регіонах. Антарктична реабілітація. Далі в об'єднаному марафоні розповідь про чоловіка, який зустрів повномасштабне вторгнення росіян на крайньому півдні. Але, повернувшись в Україну, став до лав Збройних сил, діставши тяжке поранення і чекаючи на реабілітацію, думав, що більше ніколи не побачить айсберги та пінгвінів, але повернувся на льодяний материк на протезі. Кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна поспілкувалася з ним, коли герой ще був в Антарктиці, і от днями Юрій Лишенко повернувся в Україну. Його історія просто зараз.
Це історія полярника Юрія Лишенка, який наразі працює на станції Вернадського в Антарктиці. І там його називають Юріч. Так само його називали побратими на фронті, коли він воював з ними на Куп'янському напрямку та отримав важке поранення. Ми спілкуємося з Юрієм, коли на станції Вернадського гарна погода. Це означає, що інтернет стабільний.
Так нормально?
Да, так дуже нормально. Юрій говорить, це місце на землі, де він відчуває спокій.
Є таке поняття, як полярний день, полярна ніч. Тобто зі сном тут у всіх, скажімо так, ну це все індивідуально. Я вам скажу про себе, що після поранення, після контузії були там певні проблеми з засинанням. І скажу по собі, що тут я сплю набагато краще. Причому з першого дня.
От, тобто це для мене такий, як реабілітаційний санаторій <laughs> вийшов несподівано.
Він штурман за освітою і вперше опинився в Антарктиці у дві тисячі одинадцятому році. І відразу полюбив.
І воздух, і сама природа, і розумієте, це ж все-таки такий всепланетарний заповідник. І запам'ятовується кожна зимівля, абсолютно кожна. Але перша вона більш яскрава тільки завдячуючи тому, що це, ну, якісь ось там перші враження, все ти бачиш вперше, все цікаво.
Він ходив у рейси на крайню північ, на крайньому півдні був вже тричі.
За кольорами всі сумують, бо, ну, все ж таки в період самої зимівлі ем, переважає тільки білий.
На станції Вернадського Юрій працює дизелістом-електриком. Саме завдяки його роботі вчені мають змогу працювати і жити.
Наша станція забезпечена електроенергією завдяки дизель-генераторним станціям Volvo Penta, які тут знаходяться. Е, і від їх роботи залежить, ну, взагалі робота всіх систем життєзабезпечення станції. Це і опалення, і водопостачання, і електрика, тобто все, що працює на станції, все працює від дизель-генераторних установок.
На початку повномасштабного вторгнення він теж працював на станції. Це було довге відрядження тривалістю п'ятнадцять місяців. Після Антарктики він повернувся в Україну і відразу пішов до війська.
Я поїхав в Т Ц К, я був знят з військового обліку, і мені потрібно було поновити дані, тому я сам поїхав в Т Ц К, взяв повістку і мобілізувався.
Він став бійцем п'ятдесят четвертої механізованої бригади, воював за Сіверськ, Куп'янськ та Синьківку.
Ну, трохи більше трьох місяців. Ну, хоча для піхоти це не так вже і погано. Взагалі посада в мене була механік-водій, але воював я звичайним стрільцем.
Восени дві тисячі двадцять третього Юрій отримав важке поранення.
Це прилетіла міна вісімдесят другого калібру, прямо безпосередньо в окоп, мені під ноги. От. Ну, у мене відразу була травматична ампутація, уламкові поранення і таке інше.
А швидка евакуація?
Ну, майже вісім годин.
Ні, ну це не швидка евакуація.
Це нормальна евакуація. Я не втрачав свідомість, ну, навіть під час вибуху, тобто я сам собі турникет накладав і, ну, був в свідомості постійно.
Поранений боєць думав про Антарктиду. Мабуть, був якийсь момент, коли ви думали, що, мабуть, в Антарктиду більше вже не поїдете.
Знаєте, саме про це я і думав.
Саме в момент поранення думали про...
Ну, коли я вже там, мене хлопці відтягнули в підхідний окоп, от, і я там пролежав, ну, десь години чотири, може більше. От тоді думав.
Ногу ампутували вище коліна. На лікування та реабілітацію пішло півроку. Але от він знову в Антарктиді. Звісно, обмерзле каміння – не дуже інклюзивний простір, але Юрій справляється.
Для тієї задачі, для якої я зараз тут знаходжусь, мені не потрібно десь там ходити, гуляти по каміннях, тому що, ну, дизель-генератор у нас знаходиться у нас безпосередньо біля станції, тобто тут з переміщенням проблеми немає, вся робота проводиться там, якби так, ну, під кришею, розумієте?
Коли повернувся на станцію, каже, відчув себе, наче приїхав додому.
Було дуже приємно, коли тебе так зустрічають щиро на станції, і коли тобі кажуть: ласкаво просимо додому, то, ну, це такий момент дуже емоційний.
Юрій і про поранення, і про свою роботу говорить скромно, але дуже пишається. Попри війну, українські науковці на краю світу роблять свою роботу.
Туристи для станції, от саме в даний момент, вони дуже важливі, бо е, саме через е, них ми е, можемо якось е, декларувати всьому світу, що Україна є, вона бореться, що це важливо, ми не полишаємо свої наукові програми, е, і якось, ну, здійснювати таку майже дипломатичну місію в світі.
Повернутися до України Юрій планує вже наприкінці квітня. Наталя Нагорна, Павло Садовников, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.